Всім привіт, друзі! З вами RomanDef, зі мною сьогодні PhelmencikPon двадцять один K, тільки він не буде сьогодні зі мною. Е, в нього тут зато буде клон, і він мені буде говорити, що, що мені робити, щоб його клон дійшов до кінця і виграв фінальний приз. Ну а тут ще купа моїх клонів, йому треба зробити. Він виграє так на половинку, якщо виграє не RomanDefUA. Е, а якщо виграє RomanDefUA, то він програє. Але якщо виграє PhelmencikPon двадцять один K, то він на сто відсотків виграв. Вот пельменчик пон, дивіться, вот він. Вот він стоїть коло мене. Коло купи мене. Ладно, починаємо першу ігру. Яку ти першу ігру хочеш? Окей. Бо тут ще є чотири угла. Починаємо. Ну, починайся.
Надіюсь, що не
Ну, ти, ти мені будеш казати, коли нажимати червоний, коли зелений. Йой! Це що таке? Ні, ти просто подивися. Це просто, це просто армія. А дивися. Ага. То, то ти десь є там, ти десь є, не переживай. Якщо хочеш, я можу вообще. Я можу вообще тримати е, ці. Якщо, якщо хочеш, я можу вообще все червоним тримати. Якщо ти зараз вибудеш, буде гарно. Ніхто прям не вибув з першого його цього. Ніфіга собі. Так, окей. Червоне скажеш коли. Може вже червоне?
Давай.
О, як близько коло твого персонажа пулі пролітають. Ти розумієш, що якщо я його отак от штовхну, то його теж зарахують, що він здох. Дивись, от я зараз свого одного клона штовхну, дивись. Йой, штовхнись ти, гівно.
Давай, green light.
Ладно. Йо, може Red Light?
Red light.
Йо, то тут і одні мої клони полишались. А ні, ні, там. Ти знаєш, хто це? Оце от такий, знаєш? Тільки не кажи. Знаєш? Знаєш, хто це?
А.
Знаєш, хто це? Так, друзі, я йому сказав, я йому сказав, хто це.
Все, давай, green light, green light, green light.
шістнадцять.
Давай.
Давай, давай, ну давай ти! Хмарка, давай! Чому Red Light? Оцей чел не зайшов. Ладно, все, вже Green Light, напевно. Челіки, що? Оцього чела вбили за лінією! Нечесно, нечесно. Той чел міг дойти до кінця, його вбили вже за лінією, нечесно.
Тепер, тепер печеньки, тепер печеньки.
Ні, почекай, почекай. Давай подивимося вообще, скільки вибуло, хто вибув вообще. Кстати, там Мона Ліза може падати. Подивись, скільки всіх. нуль нуль один вижив! Перший номер вижив.
А ти що?
Ну, перший, просто.
А ти виграли?
Перший RomanDefUA вижив. А твій, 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 твій. Хмарка в- здохла! А, вот ти. Ти сто шістнадцятий.
Ага, давай наступну ігру.
Так, е, получається.
Давай мені ігру.
а- Оце, да? Окей. Там зараз буде ще більше RomanDefUA, бо там ще будуть такі самі я, тільки вони будуть гвардами, знаєш, тими отими солдатами. Бачиш? Над ними написано гвард. І тут ще купа RomanDefUA заходить. Я в шоці. А, а де інакші? А де інакші, крім RomanDefUA? А, во. А чому всі інакші е, після RomanDefUA? То так странно вообще. А вот іде. Подивимося, що тобі випаде, яка фігура. Тобі квадрат випав.
Легенький.
Тут ще може бути Мона Ліза. Квадрат зламався! Ти геній! Чого так швидко? Мона Ліза, подивись. Оцього, оцього чела Мона Ліза. І в цього теж. Йо. Ні, я вб'ю всіх оцих от стражів, вони мені не треба, я буду сам вбивати тих, хто здох. Все, пішов звідси. Ти теж йди звідси подальше. Та йди звідси. Так. О, ще чел, який всіх киляє. Йо, чел! Блін, я ще нечайно <laughs> свого забив клона. Прикинь. Ура! Треугольник на сто відсотків. Так, оцього гварда забити. Твій... Дивін... О, твій вирізав! Блін, ну цього треба вбивати, бо він в нього зламалося все. Так, я хочу всіх гвардів повбивати, вони мені взагалі не треба. Ну, в принципі, мої персонажі теж виграють. В принципі, так що в мене теж є шанси. Правда? І да, я чув, чув. Йо, тут, тут ще один треугольник сломався. Ну ладно, пока, пацани. І ми... Ой-ой-ой, їх всіх розстрілюють. Ні, пацани. Але то ви, але то. Іди звідси. І ти теж йди. Блін, я не встиг другого. Але чого? Ну да.
А це не вона є чи як тут?
А вроді би Дем'ян Романюк ще в першому раунді здох. Я не пам'ятаю. Ну ти да, ти є. Далі хто ще є? нуль нуль один живий знову. Артем М є. Бачу. Далі ще живий, знаєш хто? А ще вроді би з тих, хто на ютубері знімається, вже вроді би ніхто і не живий. Не знаю. Ні, ніхто.
Понятно, давай. Стоп, стоп. Давай, давай,
Ви...
давай, начать следующий.
Отакі от ще лишились три штуки. Оп! Там RomanDefUA PhelmencikPon21K просто летіли в космос. Давай чотири угла.
Так, давай, я потім
Кстати, дивися, я, я там буду вибирати цю штуку, я можу вибрати навіть коли вони вже стали, тому ти можеш цим скористуватися. Так, зразу гвардію.
Угу, давай я буду вибирати.
Почекай, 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 давай ще я перше гвардію повбиваю, бо вони мене бісять. Я маю сам вбивати вже. Ні, я не встигну нікого вбити, блін. Подивимося зараз, куди твій пельмень піде. Куди твій пельмень, як думаєш, іде? Твій пельмень на червоний пішов. Який колір вибираємо, щоб... Ні, який...
Червоний, червоний.
Який колір, щоб він пропав, треба вибрати. Давай зелений піде. Зелений.
Ні.
Я зелений вибрав. Ні, то просто розстрілюй тих, хто на якому кольорі. А ти на червоному пішов.
А,
Я тебе засейвлю. На зеленому стріляю.
понятно, все понятно, понял.
Так, тепер пельмень на який колір йде? На, на синій пішов.
Давай червоний, якщо на синій.
На червоний, окей. Так, от. Ні, це не гвард, а вот гвард пішов. А вот ще гвард. Там ще гвард один. Гвард пішов звідси. А вот ще гвардик. Вот ще гвардик і так. Вот ще гвард пішов звідси. Так, тепер який колір? Твій пельмень зараз знов на синьому.
Зелений, зелений.
А, ну я, в мене якраз зелений і вибраний, кстати. Зелених зараз будуть. А, а цей пробує перейти. О, то геній, він перейшов на червоний. Реально Сігма. Сігма просто якийсь. Ладно, так реально не можу.
А чому ти їх
Я не хочу. Вони мої собратці. Ладно, вже доведеться їх убити. Так, де следующий?
Вони мене шукають. А ну там треба всіх провалити.
Я знаю.
Ну, я не
А, так, конечно, я ж гвардію повбивав всіх. Боже, який я геній. Ти получай. Блін, а чого тут є одні RomanDefUA? А, ну, та бо там майже нікого, крім RomanDefUA, не полишалось. А, а як їх вбили? Тільки що на моїх очах, якщо гвардів немає. Ладно, коротше. Да, там дев'яносто дев'ять.
А ти можеш
Що можна вибирати?
А ти можеш вибирати, хто буде першим, а хто буде
Не-не-не-не-не-не-не-не. Там вроді би Артем МНО теж злив. Ти один з пельмень зі всіх RomanDefUA. Ти один лишився, ти розумієш? А, кстати, я можу пригати по любих, бачиш? Що? А, ні, не падайте туди. Я іду сюди, напевно. О!
О, він дебіл.
<laughs> А ти про себе так сказав, ти розумієш? Ой, ні.
Спочатку стрибнув правильно, а потім здох.
<laughs> Але то твій кл... твої клони. Я в шоці з тебе. Ні! Мої теж падають просто так. Блін. Вони реально просто падають без причин. Вони, напевно, навіть не дойдуть до кінця. Ну я можу дойти, але вони, напевно, не дойдуть. Єма, дво... Ну, двоє зараз саме найдальше. Єма, ні! А то зараз буде то... так само нічия. Чел, давай, іди, іди! Фух, якби він зараз туди і впав, отак от. Я би просто угорав би. Далі сюди, напевно. Мені здається, сюди далі. Ласочка, чел, я пригну сюди. Пацан, ну. Геній. Я вгадав, я вгадав опять.
Мільярдер.
Далі вроді би сюди, мені здається. Чел, давай, я в тебе вірю. Ти маєш дойти до кінця, давай. Єма, Єма, ні! На останньому! І хто виграв? Мені здається, той, че... той чел зараз буде вигра... Вигра... виграним. <laughs> Я не знаю, як це сказати. А, ніхто! Ніхто не виграв. сто двадцять один мільярд буде пожертвовано багатим мільярдерам. Єма. Ніфіга собі. Капець. Багатим мільйонерам ще зараз будуть донатити. Ну ладно, друзі, в принципі, пельменчик не виграв цю гру. <laughs> Та й взагалі ніхто її не виграв. З вами був я, Романев, пельменчик двадцять один К. Всім зустрічі.
Але це було точно, що ти
Бувайте! О, дивіться, you were kicked from... Go play a real game. Окей, друзі, всім пока!